Я Артем Плей, і ми сьогодні знову будемо грати в Days Bygone. І гра там треба виживати. Ми сьогодні зіграємо знову в цю дивовижну ігру. Ех, що там у нас? Ми прокачалися, в принципі. От мене не було три години, в принципі, в АФК. От я вже майже прокачав так з геймеджу п'ятдесят лямів, але це не факт. Я якраз за кадрами вибив Кая.
Your destiny depends upon your obedience.
Я, може, покажу, як я його вибив, якщо кину в той, в Shorts, YouTube Shorts, в принципі. Мені якраз випав Кай, і якщо для мене він не ліпше. Бо він до, до себе притягує, якби, трьох монстрів, але це погано. Ну, він не для того потрібен, щоб притягувати. Він теж нормально збиває урон.
Heading out.
Стоп. Скільки?
Let's see him take this one.
Ем... І...
Your destiny depends.
Скільки він зносить? шість АБ. Так, треба його випробувати, а то я не замітив. Так. Куди? Ну, давай замість неї поставлю. Давай. Ем, замість. Давай от поставимо на цю штуку. Так, візьмемо молот. О, сто тридцять шість. Ну і для юзання потрібно це. Ну, давай попробуємо. Скільки зносить, а? От дивіться. Я випустив телефон, і для мене, от як він проходить рівні, це легко. Я зменшу собі дві волни якраз, щоб легше було. Собі упростив. І, в принципі, я нормально проходжу, якщо так іду далі, далі. Ну, взагалі, якщо чесно, мене взагалі не пробивають поки що. Він зніс майже один АП. То от такі цифри в такого героя. І ще можна показати, в принципі. От у нас і еліксирчики підійшли. От у нас почався івент. Він уже завтра закінчиться, я так бачу. Ті, хто зараз не грають в Gold Rush, то грайте. Бо зараз іде івент, що золоті портали, три штуки, в принципі. Я вже так зіграв і дало нормальний ексерсайз. Зараз я прокачую тільки еліксири, бо еліксири дуже дають нормальний прибав. А насчет порталів, е, рівнів, ну, п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять рівнів за день. Це як для вісімсот, Три, вот так скільки? Я не знаю, там три боса і три міні-волни з, з монстрами. В принципі, це непогано. А наша це я не знаю. У нас деякі люди, от якийсь челік, от, от дивіться. один, два, три, чотири, п'ять, аунт, сім і о, щось там вийшов. І у нього, дивіться, той самий, от на п'ятому, на п'ятому у нього є от той самий, він, я не знаю, чи хлопець, чи дівчина. Ну, той самий бієць, якому мені прямо зараз і дуже потрібно. От я зараз набрав білетів так скільки? п'ятдесят три. Бо ж немає цього буста, який давав капець як багато. О, а, точно, я сьогодні не відкривав. Хоч би мені повезло. Це тільки другий тиждень.
I'm a boy.
Дякую за Алеанор, но, й- але, Аленар, но я, мені не потрібно. У мене явно вже є вона. Явно.
You're so lazy. Don't take a picture of me now.
М, Вона... Це ж в мене скоро вона буде прокачана. Це ж як вона мені буде прибав давати? О, два протекшена. Критичний шанс і критичний damage. Ах, е, ну, нових бійців треба ще дати в е, партію, якщо так чесно. От залишається три дня до обнови. Ми якраз обновимо. О, ні-ні. Ну і купимо по приколу це. Ну а що? Я вже не маю що робити. Ну, якщо так, то залишається двадцять два волна, щоб я нормально шістнадцять відкрив. Ну, я не знаю, чи взагалі витрачати мені, чи ні, от взагалі оці рівні, робити rebirth чи ні. Але нормально, тридцять шість мільйонів еліксира — це для мене як багато. Прибав. А от е, з рунами треба подумати ще. У мене руни якби не прокачані ще. Я тільки критичний шанс от того прокачав. А замість цього казали мені друзі, щоб я поставив зелений. Тобто ХП. Бо тобі ХП дуже сильно потрібно буде, коли я от дойду до двох тисяч, так до тисячі. То це буде складно. А хант уже в мене відкриться з тисячного. Тому я стараюся якось проходити рівні, але при тому, щоб м- мені не було складно проходити. <clears throat> От у мене завдання, ми зараз повиконуємо так. Ірчерш дев'ять forwards. Ну, типа, дев'ять оцих. Поки що сходимо. А що? Ні, ну а що? Попробуємо сходити. Якраз наберемо за цей час якісь тут е, такі, в принципі.
<clears throat> Поки я граю, можна поставити подобайк і підписатися на канал. Я стараюся для вас робити добрий контент і робити нормальну аудиторію. І то, що я зараз знімаю для вас, мені не жаль, мені не жаль знімати для вас це відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і ставте колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Вот так от. А за цей час ми вже зробили першу хвилину Hell. Я попробую сьогодні зробити рекорд, якщо можна. Хоча б до трьох хвилин, в принципі. Я, от я дивився Кристала і інших, і якоїсь челя, я не знаю, як він називається, але він грав в Night Mode, і при тому він пройшов за десять хвилин, і йому дало, знаєте скільки кісток? двісті тисяч чимось кісток. І з одного такого монстра випадає кісток, знаєте скільки? сімсот п'ятдесят. Вам не почулося. І це, ну, я не знаю, я якби так набирав кісток, я би був в шоці. Я би був дуже-дуже радий, якщо мені хоча б за дві хвилини набирався в хелі там дві тисячі кісток. Знаєте, скільки ж я міг відкрити рунів? Це скільки я ж міг зняти для вас відео про руни? А я попробую набрати цілих двадцять чи тридцять рунів і відкрити прямо на відео. А я попробую так зробити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні. Живемо, живемо. Поки що ми іще живемо, в принципі, так? Поки що мене не пробили ще. Якщо ви не знаєте, яких я люблю ютуберів, я дуже люблю дивитися Іморталюса, і я фанат Домера. Якщо Домер це подивиться відео, я буду в шоці. Так. <clears throat> Так. А ну. З дороги! З дороги. О! Давай, давай, давай. Треба було для такого взяти інше. Вот так от. І ми що знесли майже А. Що? Лазер зніс вісімсот вісімсот тридцять А Б. Ну майже вісімсот тридцять один. І при тому я зніс п'ятсот вісімдесят дев'ять А Б. А це означає, що ми йдемо до нової цифри. А я вже не, та, не знаю. Ну, типа, тут іде АА, А Б. Це що, по літерам йде? Ну, значить, наступне буде А С чи що?
Ми якраз зробили завдання. Залишилося, м, ну, типу, вбити дев'ять босів. А давайте попробуємо, успіємо завдання зробити чи ні. От давай таке, вісімсот. Сходимо швидко, завдання зробимо, ви, м, зробимо. О! Це скільки ми ж вбили? Чотири боса чи що? Мгм. Ми зносимо поки що. О, пішли ті самі. Я от е, на, на тижнях заробляю так <clears throat> по тридцять тисяч ключів поки що. Бо я не маю ніяких пальців, щоб купляти за ключі там не знаю що іменно. Мій другий підряд виглядає. О, бос. Добре. Пропустимо і. Ого, триста ключів. Для мене це непогано. Так, ми зробили ві- завдання. Ем, поки що не зробили. Ну, я як е, мастер по класику зроблю rebirth заради вас. Я на все готова. Ми отак вкачуємося в елексири поки що. О, у нас уже п'ятсот пішло. Там іще. Сам rebirth. І все, і пішли в бій.